Всем большой привет! Сегодня у меня такая рубрика. Хочу адвент-календарь вам показать адвент-календарь. У нас сегодня пасмурно, дуже-дуже пасмурно. И вот, и хочется вам показать адвент-календарь. Сегодня у нас, видите, ну, календарик, вот 2005 год. 2005 год. А вот. Сегодня у нас кое-какой месяц. Вот все месяца вам покажу вот так вот. Вот. Вот на этот месяц хочется вам показать адвент-календарь. Дуже-дуже такой зручний. Купленный в магазине вот такой вот трэш. Трэш, вот кому, вот такой вот зайчик. И что нам пропонует такой зайчик? Вот такую вот процедуру покупок. Вот такие вот покупки. Ну, я уже в дальнейшем показывала. Вот такой вот ассортимент товара. И вот такой вот сзади тоже зайчики 212 гривен, пепси 21 гривна. Ну, а тут пасочки, потом квас, напій, соки, салфетки, ну и все такое. Вот такой вот. И вот такой вот у меня адвент-календарь, который мы сегодня уже полностью закончим. Полностью закончим вот такой вот адвент-календарь. Нам уже не потрібно будет именно этот журнал. Нам потрібно буде адвент-календар. Сьогодні дуже такий пасмурний такий день. Теж якось дощик іде, іде дощик, якась погода якась така. Так вот, сейчас я возьму тарелочку. Вот така тарелка. Возьмемо такий адвент-календар, вот тарелка, будемо дивитися, скільки у нас солодощів. Хочу вам показати свої солодощі. Остановилися ми на 18 окошці. Шукаємо 19. 19 ми теж відкрили. 19, 20. Нам надо 20, 22, 21, 20. Вот. Вот, 20, мы откроем сейчас 21. Вот оно 21. Открываем 21. Якось вам, щоб зручно було дивитися. Вот. О, получаем колокол. Смотрите, какой колокол. Вот такой вот колокол. Это 21. Теперь будем смотреть 22. 22, 22.
О, получаем звездочку. Вот такую вот звездочку. Вот такую звездочку получаем. Звездочку получаем. Это 22. Теперь нам надо 23. Вот 23 число. Открываем 23 число. Вот. И получаем оттуда, о, сапог. Носочек. Носочек, смотрите, носочек. Вот такой вот носочек. Носочек. 23. И сейчас последний. Ну что, приготовились к последнему дню. Последнему дню, последний день. Последний день. Приготовьтесь все к последнему дню. Вот 24 день. Вот он, 24 долгожданный день. Вот так вот. Не, как-то так. 24 день, он находится здесь. Самый такой сокровенный последний день, который можно провести. Вот. Очень хороший такой день, 24 число. О, получаем 24 число вот такие вот коньки. Коньки, смотрите, коньки. Вот. Ну что, мы открыли весь сегодня календарь открыли. И сегодняшний день очень такой пасмурный, не дуже веселенький, невеселий такий денек. І цей день треба якось провести, щоб підняти свій настрій отакими шоколадками, фігурними солодощами, шоколадками, щоб настрій міг трохи під погоду піднятися. Нам зручно буде попробувати такі шоколадні фігурки. Такі шоколадні фігурки, підведемо итог. Все, ми цей вже закінчили. Зараз ми підведемо итог. Зараз ми будемо дивитися, що ми отримали. Ось такий сапог. Носочек, носочек, смотрите, какой носочек. О, дуже гарненький такой носочек. Потім колокольчик. Дивіться, який колокольчик. Гарненький такий колокольчик. О, такий, мабуть, сладкий, самый сладкий. Самый сладенький. Ось коньки. Дивіться, які коньки. Дуже гарні такі коньки. І ближче, і так. Ну, сьогодні погодка така, бачите, ось коньки і звездочку. Така от звезда. Дуже гарна така звезда. Гарненька така звезда.
Ось. От така звезда. Ну що, я ось вам показала. От я вам показала. Ой, хочу так от якось. Ось отакі солодощі. Дуже-дуже такі гарненькі. Зараз я попробую одну із них. Ось. Давайте одну попробуємо. Таку одну попробуємо. Сейчас. Така ж сама шоколадка, як і всі, ну, така какао-шоколад. Ось. Ну що, ми будемо прощатися з цим календарем, цим от сьогоднішній такий рік. Будемо прощатися з адвент-календарем і з нашим журнальчиком. Ми вже два журнальчика подивилися. Два адвент-календаря ми вже подивилися, просмотрели все. Ну що, будемо прощатися. До побачення, значить, цей адвент-календар, цей журнальчик. Дивіться далі події. У мене ще другі є магазини, де можна буде ось так от придбати такий адвент-календар. Щоб так тільки подивитися, що там внутрі. Чисто для того, щоб подивитися, що знаходиться внутрі. Ось такий календар, ми прощаємося і зараз я покажу вам розпаковку своїх подарунків, там силиконовий у мене медвежонок, і хочу вам тільки показати, як він виглядає. В следующих відеороликах я вам показувала свій силиконовий серце, яке подарила, мене подарували. Тепер я хочу вам показати ще два в мене на кухню. Я вам на кухню придбала такий подарунок. Дуже такий зручний, дуже такий гарний. Ну що, будемо прощатися цими адвент-календарями. Гарного вам настрою! Ну що, всім доброго дня! Хочу вам ось показати такий от у мене отакий от медвежонок. Отакий от медвежонок. Це я хочу приготувати щось таке гарненьке, зручненьке. Ось так він виглядає. Цей медвідь сюди заливаємо, заливати будемо свої страви. І ось отакий медвежонок. Ось медвежонок. Отак от він виглядає, щоб вам було зручно дивитися.
Ось. Ось такий медведь. Написана форма для випікання силиконових ведмежонок. Розмір 16, 13, 2, 5 см. Матеріал силиконовий, призначено для випікання кулінарних виробів та приготування десертів. Призначено для електричної духовці та мікроволновій печі, можна мити в посудомийній посуді. Дозволяємо використовувати холодильнику, морозиво, морозильна камера. Робочий діапазон температури до 40 Цельсія до плюс 230 Цельсія. Умови зберігання за відносності вологості повітря 50-70 процентів. За температуру від 5, плюс 5 Цельсія до 3, плюс 30 виготовлено срок у 2025, придбано необмежено. Тривалість використання залежить від інструкції, інтенсивної інструкції. Виробник там імпорт компанії, адреса виробника, вулиця Бейлу, будинка і щось таке. Так, імпорт написано. Імпорт. Производство, що приймає призначення від споживання. Вигідна покупка. Юридична адреса імпорта 38 164, Полтавська область. Так, що там Свято Михайлова, використання за призначенням, не містить швидких для здоров'я речей. Виготовлено на замовлення. Вигідна покупка. Ось тут написано імпорт. Дуже така, дивіться, така силіконова, гарна така придбана в мене магазин, така подарунок. Ой, подарунок, бачите? Це мій подарунок. Мені парень подарив отаких два силікона. Я не знаю, як я буду печиво пекти. Ну, якось треба спечь. Ой. Я коло вікна. Боже, у нас тут от такий сніжок іде, сніг іде. Ось, от така от гарна така придбана. Ось. Давайте подивимося, що тут написано. Ага, от микроволновка написано. 230, чтобы температура была. Микроволновка, микроволновка. Ага, тут вот Алмо. Алмо. Форма для випікання силиконова. Вот, силиконова написано. Тут холодильник, морозильник, посудомойка і мыть. Вот такой вот. Щоб ви знали, де воно знаходиться. Ось. Артикул 99 716. 99 716. Ой, где вот. Вот тут вот. Вот. Медвежонок виглядає вот так вот. Именно так. Лицо, лапки, ножки, животик и личико. Вот теперь ми подивимося ось так от. Гарно так виглядає. Парень мені подарив оце такого медвежонка. Настоящий снежок. Настоящий снег. Вот. И вот такой вот, вот видите, он мягенький, мягенький, дуже мягенький, зручний такий. Бачите, зручний. Ну, силикон твердий, гарненький такий, Алмо. Бачите, Алмо. Ось. І, ну що, цей медвежонок піде в мене вже на печиво. Думаю, придбати такий, зробити таке печиво, щоб таке печиво було в мене теж напоминало мого парня, який подарив такий сувенірчик. Ну, він захотів чайок і понадобилося таке от. У мене є силиконовий медвежонок. Медведь зелененький, сорт середній, малосередній. Сортовий, багато в'ягкий, багато в'ягкий. Ось. Хочу вам показати ще одну таку. У мене брат подарив таку силиконову, ось такий от, таке ж саме, це маленькі медвежата. Силиконова така, ось тут написано. Силиконова форма планшет для випікання медведиків. Для випікання медведиків. Вот. Для випікання медведиків. Ось. Вот таких вот раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть штук таких медведей. Ось вот воно силиконове. Силиконове. Ось, бачите, он, отак от сжать можна, дивіться. Де угодно там сложить, дивіться, як сложить можна ще й отак от. Ось сложив, зажав, положив.
Вот така ось, ну, це, бачите, він одітий, медвежонок, медвежонок, личико, ушки, ну, лапки, за переднє і заднє туловище, і він ще одітий. Дивіться, він ще одітий. Ой, бачите, їх два прямо, два прямо. Гарненькі такі медвежата. Ось, о, бачите? Гарненькі, правда? Ось. Ось такі ось силиконове. Силиконове. Ось. Ну, я думаю, сюди буду випікати. Це брат мені подарив, теж подарив. Він ще раніше подарив цю таку гарну, гарну така. Це саме таке гарненьке силіконове, що я бачила, ще й такого цвіта розовенького, непоганенького. Ось, і таких медвежат. У мене племянниця є, у мене є мама, папа, ще й сестричка старша, младша. І я їм, ну, печиво буду печиво із таких от форматів. Формочка для випікання. Це формочка гарна для випікання. В нашому магазині придбана була би, я бачу, ну, він в магазині купляв, мабуть. Чек я бачила, ось не десь на ринку. Качественність дуже гарна, силіконова, м'ягенька, м'ягенька і нічого там не треба для такого медвежонка. Ось, для такого медвежонка. Ось така от. Зараз ми прочитаємо, що воно, що нам, от, обирай українське. Ось написано "Обирай українське". Ось. Зроблено в Україні. От, зроблено в Україні. Зараз я зачитаю вам, що тут нам магазин пропонує, що він нам каже. Каже нам таке: силіконова форма планшет для випікання медведиків. Матеріал харчовий силікон, призначений для кухонного використання. Умови зберігання: при відмовах вологості повітря 50-70% при температурі від плюс 5% до плюс 25%. Вигідно 01.03.25, срок придатності до використання обмежено. Товар не підлягає обов'язкових сертифікації. Тривалість використання залежить від інструкції виробник та організації, що придбає призначення сповіщення. Просіл, юридична та адреса використання: Україна, Київська область, незалежність виготовлення згідно використання за призначенням. Правила по догляду: мити в теплій воді з використанням нейтральних моючих засобів. Не вміють містить шкідливих для здоров'я речей. Ну, нічого такого, адреса ось тут email, телефон і email, ну, там смс там, все. И вот такая вот силиконовая такая ерунда, да, казалось бы, такие две штуки такие, но они на кухне бывают незаменимые помощники для нас, хозяюшек. Вот така от вона тепер в мене поповняється мій асортимент в моєму домашній хазяйстві, моей домашней кухні. Домашняя кухня пополняется пару таких силиконовых формочек и в основном это подарки на кухне та і косметики. Гарні такі, ну що можна сказати за хороший такий подарок. Один, ну, і брат, і парень, і дуже-дуже така гарна така в мене силиконове. Бачите, воно силиконове, дуже гарненьке, ось такі медвежата. Бачите, я вам так покажу. Так, да? І ще й отак от. Ось така. Ось такі медвежата. Їх, бачите, 4-6 штук. 6 штук, а я з другої сторони, отак от. От таких от два медвежонка, от таких от гарненьких таких, дуже-дуже такий зручний. Ну, воно дуже зручно буде на кухні виробляти свої печиво, свої страви, і дуже гарно буде. Надо ще попробувати, вам покажу потім, як в мене виходить печиво. Печиво. Ну, тут що я можу сказати? Тут таке силиконове. Ну що, силикон як силикон. Ось, ну, що будемо прощатися на ближайшее время дивіться мої печиво, які я буду виробляти. Всім гарного настрою, всім пока-пока.